Наступні кроки ми все ж таки обговоримо після того, як прослухаємо зараз ще раз презентацію щодо вступу на бакалаврський рівень навчання у Харківському національному університеті міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова. Катерина Борисівна, запрошую вас до слова.
Дякую, Тетяна Василівна. Дійсно, ми знову сьогодні говоримо про правила прийому на навчання для здобуття вищої освіти до Харківського національного університету міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова у 2024 році. І сьогодні у нас в фокусі нашої уваги нюанси вступної кампанії на перший бакалаврський рівень освіти після школи та коледжу. Ну, я ще раз, Тетяна Василівна вже сказала, але ще раз зупинимося на термінології, яка використовується в порядку прийому, в правилах прийому і в нашій от сьогоднішній розмові. Тобто випускники після школи, вони отримують повну загальну середню освіту. Відповідно, ми так скорочено це називаємо на базі ПЗСО. Так воно і буде далі звучати, так я буду це називати. А випускники коледжів, технікумів, тобто ті, які вже отримали первинний рівень освіти, вони мають диплом молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра, молодшого бакалавра. Це відповідно до національної рамки кваліфікації п'ятий рівень, тому ми використовуємо от таку назву НРК-5. Тобто далі все, що ви будете бачити або чути, ПЗСО – це після школи, НРК-5 – це після коледжів та технікумів. Отже, ще раз нагадуємо або розповідаємо, що у цьому році такою відмінністю є для вступників всіх це обов'язковість надання результатів вступних випробувань і мотиваційного листа. Тобто рейтинг формується на основі результатів вступних випробувань та розгляду мотиваційних листів у зазначених у певних випадках. Знову ж таки, фокусую вашу увагу, що ми зараз говоримо про такий звичайний вступ, тобто ми не говоримо про осіб, які мають право на спеціальні умови для вступу, тобто на льготні категорії. Зараз ми говоримо про такий традиційний звичайний вступ. Отже, в якості вступних випробувань вступники можуть надати результати на вибір із переліку, який ви зараз бачите. Тобто і вступники на базі ПЗСО, і вступники на базі НРК-5 обов'язково надають результати національного мультипредметного тесту за 2024 або за 2023, або за 2022 рік з відповідною кількістю предметів. Цього року, 2024 року, це 4 предмети.
У 2023 та 2022 року це було два предмети у цьому випробуванні. Далі, вступники і на базі ПЗСО, і на базі НРК-5 мають можливість надати результати зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року. Але для вступників на базі ПЗСО, тобто після школи, треба надати результати, сертифікати з трьох предметів, а на базі НРК-5 на базі з двох предметів. Нове у цьому році для вступників на базі НРК-5 є можливість за бажанням додатково надати результати єдиного фахового вступного випробування. Про це декілька слів пізніше. І є ще особливість для вступників на спеціальності 023 образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація, та спеціальність 191 архітектура та містобудування. Вступники на ці спеціальності обов'язково додатково до НМТ ще проходять творчий конкурс. Отже, декілька слів про ці випробування, які ми бачимо. Національний мультипредметний тест цього року, я думаю, що ви вже зареєструвалися на нього, може, отримали якісь дані у своїх особистих кабінетах на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Цей тест складається з трьох обов'язкових предметів – це історія України, математика, українська мова, і одного з предметів на вибір. Ви бачите цей перелік, я хочу тільки звернути увагу, немає значення, який предмет ви обрали. Ну, я маю на увазі, немає значення для спеціальності, на яку ви вступаєте. Тобто ви мали обирати цей предмет з точки зору того, яку дисципліну ви краще знаєте, ну і був ще сенс подивитися на коефіцієнти. Про розрахунок конкурсного балу теж пізніше ми поговоримо. Дійсно, з 10 по 15 травня буде додатковий період реєстрації на НМТ. Дійсно, є певні категорії, які можуть зареєструватися у цей період, але якщо ви не встигли, ну, ви можете спробувати. Якщо навіть ви не є в цих категоріях, ну, може, якось і вдасться. Але хочу підкреслити, що без результатів НМТ або ЗНО 2021 року вступ у цьому році неможливий. Далі єдине бакалаврське, так зване, єдине вступне фахове випробування.
У цьому році для випускників на базі НРК 5, тобто тих вступників, які вже мають диплом молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра або молодшого бакалавра, для вступу на певні спеціальності, які ви зараз бачите, можливо ще додати результати оцього єдиного фахового вступного випробування. Тобто воно не є обов'язковим, але дає вам можливість якимось чином підвищити свій конкурсний бал. Ви бачите, що це для вступників на спеціальність економіка 051, всі спеціальності галузі управління та адміністрування 07, спеціальність 206 садово-паркове господарство та 281 спеціальність публічне управління та адміністрування. Що стосується вступників на творчі спеціальності, на спеціальність 023 та 191, як я вже сказала, вони мають пройти творчий конкурс. Ці конкурси дещо відрізняються. Для спеціальності 023 вступники будуть виконувати практичне завдання з декоративної композиції, а вступники на спеціальність 191 архітектура та містобудування будуть виконувати практичне завдання з рисунку. На сайті, ви бачите, до речі, на екрані всі сайти, де ви можете інформацію знайти. На сайті abit.knama.edu.ua, тобто на сайті вступника, є додаток до правил прийому, в якому зазначений порядок проходження творчого конкурсу, а невдовзі там з'являться програми творчих конкурсів, там, де буде докладно описано, що має вступник зробити. Дуже багато ми отримуємо питань з цього приводу, вся інформація буде на сайті. Ну і ви можете звернутися на відповідні випускові кафедри, телефони теж є на сайті, там теж вам докладно все це будуть розповідати. Ну і ще один нюанс. Давайте подивимося на конкурсний бал. Тобто ми маємо розуміти, що є бал за НМТ, бал за творчий конкурс, бал за єдине фахове вступне випробування. Але потім всі ці результати цих вступних випробувань будуть перетворюватися на конкурсний бал. Для різних випадків, залежно від того, результати яких саме конкурсних випробувань надаються, є свої формули для розрахунку цього конкурсного балу. Вони схожі, тому давайте подивимося на прикладі розрахунку конкурсного балу за результатами національного мультипредметного тесту 2024 року. От ви бачите, таким блакитним, синім кольором показані значення P1, P2, P3, P4. Це оцінки за складові національного мультипредметного тесту цього року, який складається з 4 предметів. Ці оцінки множаться на відповідні коефіцієнти К1, К2, К3, К4. Ці коефіцієнти ви для різних спеціальностей, вони відрізняються, ви можете їх подивитися у правилах прийому у додатку 4. Далі, якщо це спеціальність, для якої передбачений творчий конкурс, ви бачите таким червоним кольором показана оцінка ТК. Це оцінка за творчий конкурс, яка теж множиться на відповідний коефіцієнт. Ну, до речі, наразі цей коефіцієнт складає 0,6, але ми очікуємо, що цей коефіцієнт буде підвищений. Далі зеленим кольором ми бачимо оцінку за бакалаврське єдине фахове вступне випробування. Тобто у тому випадку, якщо студент його проходить, якщо він зареєструвався, якщо він пройшов це випробування, в будь-якому разі ця оцінка буде врахована. І, відповідно, коефіцієнт до цього випробування. Він дорівнює одиниці, а якщо вступник його випробує, або він дорівнює нулю, якщо вступник його не проходить. І також ви бачите ОУ, так, позначення, це бал за успішне закінчення у рік вступу підготовчих курсів закладу вищої освіти. Ну, така складна формула, складні пояснення. Давайте подивимося на прикладі, як це може виглядати. От, наприклад, випускник школи або випускник коледжу вступає на спеціальність, яка не передбачає творчого конкурсу та не передбачає бакалаврського єдиного фахового вступного випробування. Таким чином, ви бачите, що у формулі ці коефіцієнти дорівнюють нулю. І вступник здав НМТ, є 4 результати української мови, математики, історії України та хімії. І коли ми подставляємо, вносимо в формулу ці результати, взяли у додатку 4 коефіцієнти певні, знову ж таки, і ми бачимо розрахунок. І оце вже конкурсний бал, на підставі якого буде формуватися рейтинг.
А також нагадую вам, що відповідно до правил прийому претендувати на місце у рейтингу для вступу на місця державного або регіонального замовлення можуть вступники, у яких конкурсний бал буде не менше, ніж 130. Тобто, от ми бачимо з цієї формули, що якщо б це був вступник на одну зі спеціальностей, які користуються підтримкою держави, йому б дуже не вистачало цих 10 балів наприкінці формули, які він може отримати, якщо буде відвідувати підготовчі курси. І ще один нюанс, який стосується вступу на спеціальність 281 публічне управління та адміністрування, там конкурсний бал має бути не менше, ніж 150. А ви, знову ж таки, я розумію, що така математика, арифметика, треба трошки часу, щоб це опанувати. Але на сайті Єдиної державної електронної бази з питань освіти ЄД, або ви бачите електронну адресу цього сайту. Ви, до речі, дуже багато часу цього літку будете проводити на цьому сайті, тому що саме тут ви будете створювати електронні кабінети, тут ви будете подавати заяви на вступ. А тут у меню, якщо ви подивитеся, там є результати минулих років, вступних кампаній минулих років. І ви можете подивитися, скільки заяв подавали на спеціальність, яка вас цікавить, з яким конкурсним балом вступники проходили на бюджетну форму, на контрактну форму. Тобто така статистична інформація там є. І там є такий от калькулятор, ви бачите, і ви можете різні розрахунки проводити, який буде конкурсний бал у різних випадках. Там, якщо певні оцінки отримувати за НМТ, за предмети НМТ, якщо здавати або не здавати бакалаврське єдине вступне випробування. До речі, реєстрація продовжується. А є ще буде регіональний коефіцієнт для Харківської області, він передбачаємо 1,07. Тобто на цьому калькуляторі ви можете побачити, розрахувати свій майбутній конкурсний бал. І ще раз проговоримо календар вступної кампанії, яка вже почалася, тому що основна реєстрація на НМТ вже завершилася. Зараз триває реєстрація на бакалаврське єдине фахове вступне випробування з 19 по 30 квітня, теж вже закінчується майже. З 1 липня починається реєстрація електронних кабінетів. А з 3 липня починається реєстрація на творчі конкурси. Заяви на вступ Реєстрація заяв з 19 по 31 липня. Після цього система буде обробляти подані дані, і не пізніше 5 серпня будуть результати, рейтингові списки для вступників на бюджетну форму навчання. Після цього протягом 3 днів до 8 серпня треба буде виконати вимоги до зарахування. І вже наша задача, задача закладу вищої освіти до 10 серпня видати наказ про зарахування. Хочу звернути вашу увагу, що вступники можуть подати у сукупності до 15 заяв, і з них 5 заяв на місця державного або регіонального замовлення. І оці 5 заяв, які подаються, так скажемо, на бюджет, вони мають бути розподілені за пріоритетністю. Тобто ви самі обираєте, який заклад вищої освіти, яка спеціальність для вас є найбажанішою, де ви більш за все хочете навчатися. І оця заява у вас буде з пріоритетом номер 1. Ну і так далі. Ви виставляєте самі ці пріоритети у порядку спадання, і останнім п'ятим пріоритетом буде університет, який найменше вас цікавить для вступу на бюджет. Зверніть увагу, що змінювати пріоритетність не можна. Ви не можете подати заяву, там поставити перший пріоритет, потім передумати і подати іншу заяву в інший заклад, і теж там намагатися ставити перший пріоритет. Це буде вже неможливо. І ще така порада, може, що ну, ви можете дуже, дуже, дуже хотіти вступити в якийсь заклад вищої освіти на якусь спеціальність, але подивіться, які заяви вже подані, з яким балом вже туди заяви подали, тому що, ну, може, у вас, ну, не настільки високий бал, і у цьому випадку навіть оцей перший пріоритет, він може не дати вам можливість вступити саме у цей заклад вищої освіти. Ну і нагадую, що те, що ви подали заяву, те, що вам у електронний кабінет ваш прийшло повідомлення, що вам дана рекомендація на зарахування, це ще не все. Треба підтвердити вибір місця навчання. Ви це робите у цьому своєму кабінеті або за допомогою кваліфікованого електронного підпису, або ви можете звернутися особисто в заклад освіти.
Всі вступники мають укласти договір про навчання. Вступники, які вступили на бюджетну форму навчання, мають ще заключити договір про надання платної освітньої послуги. І чоловіки, хлопці, вступники мають подати військово-обліковий документ відповідного віку або там відповідних якихось особливих вимог. І тільки особливу ситуацію даного конкретного вступника. І тільки після цього вже буде відбуватися зарахування на навчання. Таким чином, ми знову проговорили з вами особливості, нюанси вступу саме на бакалаврський рівень вищої освіти. Ми намагаємося, як Тетяна Василівна каже, крок за кроком спостерігати, щоб ви дійсно не заплуталися, щоб ви знали, що робити. Дуже така велика інформаційна підтримка. Ви можете звернутися за телефоном, ви можете написати в месенджері, ви можете написати на електронну пошту. Постійна інформація у телеграм-каналі, відповідають на питання, є сайти. Тобто, якщо у вас виникають якісь питання, ви дуже багатьма способами можете отримати відповіді на ваші питання.
Дякуємо, Катерина Борисівна. Переходимо до питань і відповідей. Якщо вони є, будь ласка, ви можете поставити їх або в чаті, або підвести руку. Ми включимо мікрофон, щоб це питання ви могли озвучити. Наразі питань немає, так? Підказують, наразі питань немає, тоді я наголошую на тому, що є питання. Прошу, Анастасія з голоса, даємо вам доступ до мікрофону. Будь ласка.
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, таке питання.
Добрий.
Якщо не встигла зареєструватися ось на основну сесію НМТ, та хочу зареєструватися на додаткову, бо я в цей час переїжджала з одного міста в інше місто та не могла зрозуміти, де я буду поступати. Ось, і таке питання: якщо на додаткову сесію реєструватися НМТ, потрібно подавати якийсь лист з поясненням, чому я не зареєструвалася в основну сесію?
Так, Анастасія, слушне питання. На жаль, під час воєнного стану дуже багато виникає різних причин, з яких не встигли, не змогли, не мали змоги зареєструватися під час основної реєстрації. Наразі ми маємо роз'яснення, що реєструватися додатково можуть тільки ті, хто має відповідно певні об'єктивні причини, підтверджені відповідними довідками. І про це щодо додаткової сесії є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти вся інформація, тобто хто має право на реєстрацію на додаткову сесію. Але, будь ласка, запишіть телефон нашого Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, які роз'яснять вам всю ситуацію і розкажуть саме, хто має право на додаткову реєстрацію. І так, 099 115 38 18. Ось саме цей телефон 099 115 38 18. Є він у чаті, зараз подивіться, будь ласка, кому це також буде корисно. Якщо у вас виникають подібні проблеми, звертайтеся, будь ласка, до нашого Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Але принагодно якраз додаю, що дійсно реєстрація у вас буде відбуватися, якщо є підстави, з 10 по 15, всього 5 днів. Тому до 10 у вас є час проконсультуватися. Будь ласка, чи є ще питання? Чи є можливість вступати на другий курс навчання? Так? Це, мабуть, питання випускників саме коледжу. Так, Катерина Борисівна, будь ласка.
Так, випускники на базі НРК-5, вони вчаться за скороченим терміном навчання. Ну, можете називати це на другий курс. У термінології правил прийому, порядку прийому, це називається на скорочений термін навчання. Але це тільки для випускників коледжів. Після школи ні, можна.
Так, нагадую, якщо у вас з'являться питання після завершення нашого зараз етеру і з'явилися питання, ви можете поставити їх у чаті, протягом доби ви отримаєте відповідь. І я хочу анонсувати вам наступний наш ефір. Він відбудеться 7 числа. Ми будемо говорити про вступ на наступний рівень навчання, на магістерський, хоча якраз співпадає наш етер з початком реєстрації на саме єдиний вступний іспит для майбутніх магістрів. Тому, шановні випускники бакалавріату, також продивіться всі моменти реєстрації на ЄВІ. Ще раз нагадаю для всіх наших, хто слухає зараз і хто буде слухати на записі, що у нас до 1 числа завершується набір на підготовчі курси щодо підготовки на національний мультипредметний тест. Щодо підготовки до ЄВІ, єдиного вступного іспиту, який з цього року є майже обов'язковим при вступі на магістратуру та до наступного рівня, це в аспірантуру, ми ще будемо здійснювати набір як у травні, так і на червень місяць на експрес-курси англійська мова. Тому також, будь ласка, якщо виникають питання, ви можете ставити їх, писати, телефонувати. Ну що ж, якщо питань більше немає, до нових зустрічей. Дякуємо всім за активність. До 7 числа в прямих ефірах і чекаємо на ваші питання. До побачення.
До побачення.